Доброго дня, любі друзі! Розпочинаємо гороскоп на лютий місяць 2023 року для всіх знаків зодіаку. І розпочинаємо із знака Овна. Цей місяць для вас буде непростим. Вам прийдеться шукати нову роботу, ви будете в пошуках нових фінансів. Самопочуття буде нестабільне, інколи нервові зриви і в деякій мірі депресія. Але все буде залежати від вас. Для жінок можливі нові знайомства. Тілець. Ви цілий місяць будете займатися своїм особистим життям. Він буде наповнений романтичним настроєм, нові знайомства і зустрічі, а деяким тільцям лютий обіцяє навіть вагітність. Близнюки. Лютий для вас буде кармічним місяцем. Всі зустрічі і знайомства будуть відігравати важливу роль у вашому житті. На роботі, щоб мати успіх, вам треба щось змінювати або робити свої справи зовсім по-новому. Рак. Ваше самопочуття почне нормалізуватися. Ваш стан стане кращим. Можливо, нові знайомства і зустрічі. Особливо це стосується чоловіків. Лев. У вас з'явиться нова можливість щось змінити в своєму житті. Вам потрібно буде зробити правильний вибір. Також у вашому житті з'являються люди з минулого. Діва. Лютий принесе вам гарний прибуток і можливий кар'єрний зріст. Також ви отримуєте непогану звістку, але кожну звістку треба буде добре перевіряти, бо є таке, що вас можуть щось від вас приховувати, тому будьте обережними. Віси. Будьте обережні зі своїми словами і діями, бо, можливо, вас очікує неприємність. Щоб ваші справи мали успіх, вам прийдеться бути активним і вам прийдеться змінити своє ставлення до оточуючих. Скорпіон. В лютому вам прийдеться боротися з спокусою. Хтось намагатиметься на вас тиснуть, але вам прийдеться відстоювати свої пріоритети. Будьте справедливі як до себе, так і до інших. Фінанси до вас будуть надходити стільки, скільки вам потрібно на прожиття.
Стрілець. Цей місяць ви відчуєте конкуренцію в різних сферах вашого життя. Бажання ваше здійсниться, але дуже будьте обережні з вашими мріями. В деякій мірі ви відчуєте самотність, але це непоганий період для роботи над своїми помилками. Козиріг. Стабільність запорука цього місяця для вас. Все буде складатися непогано для вас. Але все буде залежати і від вас самих. Можливо, знайомство з поважною людиною. Водолій. Вам прийдеться поїхати в ділову поїздку для того, щоб вирішити деякі справи. Але вирішувати треба дипломатично, щоб це не принесло вам великих проблем. І закінчує наш сьогоднішній гороскоп це риби. Ви трішки запутались в деяких життєвих ситуаціях. І вам здається, що ви не бачите виход. Але це не так. Лютий дає вам змогу розібратися зі своїми проблемами. Потрібен час для того, щоб все обміркувати. Інколи ви будете відчувати страх і тривогу, але вам допоможуть ваші друзі. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати свій гороскоп. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. З вами була я, Лариса. До нових зустрічей. Всім пока!